А тепер дуже цікава модифікація для вашого А К сорок сім, сімдесят чотири чи А К М. На заміну заводського дерев'яного приклада рекомендую придбати собі ось такий ергономічний цікавий приклад. Про нього зараз більш детально ми з вами поговоримо. Ось так виглядає це чудо інженерної думки. Подивіться, будь ласка, який він гарний. Причому він дуже зручний, повірте, ергономічний. Рука в ньому лежить просто чудово, ніщо не заважає. Також хочу помітити, що матеріал дуже приємний в руках, не ковзає в перчатках чи без, тримається чудово. Вага в повному зборі складає сімсот сімдесят п'ять грамів. Якщо порівняти з заводським прикладом, то він, звісно, буде трохи важчий. Але ми маємо розуміти, що у нас тут іде приклад без ручки. А тут ручка є і досить ергономічна, набагато цікавіша, аніж заводська. Але якщо поставити поряд ці два приклади, ми бачимо, що перевага, звісно, на українському виробнику, більш сучасному. Довжина заводського прикладу складає двісті тридцять міліметрів. А ось довжина у модернізованого може бути змінна від двохсот до двохсот шістдесяти. Але якщо, наприклад, ось цю проставку вони з'ємні, додати ще одну, то можна ще на сантиметр, а то й на два збільшити. Також, на відміну від заводської версії, тут іде ось такий з'ємний потиличник. Два гвинти під крестовину і трошечки відкручуємо буквально на декілька сантиметрів. Припіднімаємо підкладку і знімаємо подовжувач. Ставимо на місце, і ось у нас довжина стала вже на сантиметр коротша. Далі закручуємо гвинти і в роботу. Знімається він досить просто, але причому надівається теж непогано. Не злітає. Зачепивши за одяг, ви його не зірвете. І це добре. Ну і звісно, для зручності також додана ось така цікава щока. Її висоту можна змінювати, піднімати ось так високо або опустити повністю. Фіксується барашками. А для кріплення ремня одноточки або двохточки у нас є спеціальна антабка.
Одягаємо і, будь ласка. Причому вона йде з двох боків, симетрично. Встановлюється даний приклад дуже просто. В посадочне місце одягаємо, при необхідності обережно підбиваємо, щоб він став повністю в своє положення. Заводським гвинтом ми повністю підіжмемо до ствольної коробки, і ось цей маленький зазорчик, якщо ви бачите його, він повністю зникне. Також не забуваємо зверху закрутити заводськими гвинтами, і наш приклад можна використовувати в роботі. Подивіться, будь ласка, як він виглядає на АК. Зручно його транспортувати, досить зручно тримати. Потиличник досить м'ягесенький, тому віддачі ви майже не почуєте. Щока теж досить широка, тому навіть якщо у вас довші руки або коротші руки, ви все рівно ляжете на неї. Чудово! Цілитися просто задоволення. Як ви вже помітили, на нашому макеті немає цівки. Заводська дерев'яна цівка, на жаль, не дуже зручна. В неї немає можливості поставити коліматор, ручку переносу вогню, тому на заміну заводської версії пропоную вам ось такий набір цівок. На ваш вибір. Альтернативою дерев'яної буде ось така коротка металева. Товщина металу складає півтора міліметра. Досить міцна, потужна, покрита порошковою фарбою. Вага в зборі разом з планочками складає триста шістдесят п'ять грамів. Якщо порівняти з заводською, то ми бачимо, що вона трошки важча. Але ми маємо розуміти, що цей девайс набагато функціональніший. Адже тут стоять планочки з усіх боків, вони металеві, надійні, з них нічого не злетить, ні коліматор, ні приціл, ні, наприклад, ваша ручка переносу вогню. Все буде стояти так, як треба. Одягається на АК майже так само, як і заводська, але є деякі нюанси. Про них я розкажу, коли буду одягати аналогічну цівку, але трохи довшу. Бо кріплення у них абсолютно ідентичне. До речі, дана цівка, як і всі довгі, встають на А К С сімдесят чотири, тобто зі складним прикладом. Але не встане на А К С У, тобто на АК з коротким стволом. Адже там трошки інакше кріплення. Але не засмучуйтесь, бо в нас є і ось така коротка цівка саме для А К С У. Також використовується півтора міліметровий метал, чотири планочки Пікатіні двадцять міліметрів. Вага цівка А К С У складає двісті сімдесят п'ять грамів. А якщо ви, наприклад, хочете поставити приціл десь позаду, то можна, наприклад, встановити ось такий кронштейн. Зроблені, правда, деякі модифікації, адже тут додана ось така цікава пластиночка. Вона потрібна, щоб вставити її між ствольним корпусом та ось цією скобою. Але ми маємо розуміти, що даний кронштейн займає майже три міліметри висоти. Тому під такий ось приклад він, на жаль, не встане. Тобто його можна поставити на АК з дерев'яним прикладом або з складним прикладом, наприклад, на А К С або на А К С У. Бачите, тут навіть є невеличкий виріз, щоб кнопка складання прикладу вам не заважала.
Але при цьому ми маємо розуміти, що якщо використовувати складний приклад, то, на жаль, він не буде повністю складатися. А ця модифікація сподобається власникам складних прикладів. А К С, А К С У. Ставиться зовні на приклад, відкручуються чотири гвинти і ось цими пластинами піджимаємось до нашого прикладу. Після чого отримуємо ось таку щоку. Вона м'ягесенька, приємна на дотик. Всім рекомендую, у кого складні приклади. Перед вами стандартна версія цівки. Це одна із самих популярних цівок, бо в ній тут присутні аж чотири планочки Пікатіні з усіх сторін. Метал також півтора міліметра. Кріплення аналогічні, як і в короткій, бо ця цівка і була зроблена по аналогії короткої, але додана ще довжина. Її вага складає п'ятсот вісімдесят п'ять грамів. Ну а це патріотична цівка у вигляді вишиванки, вона полегшена, набагато легша, ніж основна. На ній присутні, правда, тільки дві планочки Пікатіні. Вага складає триста вісімдесят п'ять грамів, майже як коротка цівка. Дуже класно виглядає на зброї. Ну а це топ-цівка, вона зроблена із алюмінія. Її вага складає всього-навсього сто вісімдесят п'ять грамів. Повірте, хлопці, це дійсно класний результат. На відміну від попередніх цівок, де кріплення планок за рахунок отворів в самому корпусі. В даній модифікації з алюмінію зроблено набагато цікавіше, адже тут кріплення пазове. Ось такі шестикутні пази, в які вставляються закладні гайки з фланцем. Ставимо планку Пікатіні і фіксуємо. Бо дані отвори знаходяться по всій довжині, як верхньої, так і нижньої частини. А значить, планку Пікатіні можна поставити і збоку, і під кутом, і знизу, усюди, де ви захочете, завдяки ось цим пазам. Для того, щоб зняти газову трубочку, нам потрібно розібрати А К. Натискаємо, знімаємо кришечку, знімаємо механізм пружинний, виймаємо затвор, віджимаємо рычаг та знімаємо обережно газову трубочку. На ній, звісно, буде верхня частина дерев'яної цівки. Для того, щоб її зняти, просто треба її прокрутити. Якщо у вас новий автомат, це буде, звісно, складно зробити, але ви зможете. На верхній металевій частині є ось такі три фланци, якими ми заводимо позаду в спеціальне посадочне місце. Після цього трошечки протягуємо вперед. Ось так. Тепер беремо нижню частину. У нас тут є два гвинти. До речі, кріплення трошки змінилося позаду і на краще, легше ставити, ніж попередній раз. Відкручуємо, щоб ось ця пластинка трохи відійшла. Бачимо, є тепер невеличкий зазор, бо сюди буде вставлятися ствольна коробка. Також не забуваємо відкрутити ось ці два гвинти, які будуть тут стояти. Ось вони, будь ласка, на другій цівці знаходяться ось в такому ж місці. Нижня частина цівки знімається також просто. Ось цей рычажочок ми закидуємо наверх і зміщуємо вперед. Тоді дерев'яну цівку зможете витягнути.
Замість неї ставимо нашу алюмінієву. Всередині ми бачимо спеціальну таку підкову. Її треба трошечки посунути вперед. Для того ми і відкрутили наші гвинти. Тепер у вільний цей отвір можна спокійно вставити нашу цівку. Але ось ця пластинка має зайти всередину. Вона буде заходити досить туго, обережно трошечки підтягуємо, доки наш рычаг не закриється. Посадка стоїть на місці, а ось цю підкову ми заганяємо саме в неї. З іншого боку викруткою ось так підвинути, щоб вона також стала на своє посадочне місце. І прикручуємо гвинтами. Перевіряємо, щоб тут у нас все стало до кінця. Також виставляємо точно положення цівки. І ось після цього повністю фіксуємо. З обох боків. Також не забуваємо зафіксувати ось ці два гвинти. Вони, по-перше, вирівняють нашу цівку, а по-друге, її зафіксують досить потужно. Беремо газову трубочку, вставляємо посадочне місце, не забуваємо припідняти флажок. Флажок не закривається, можете трошечки стукнути. І ось, будь ласка, він уже встав на своє місце. Трошки не співпадають отвори. Трошечки піджимаємо теж шестикутником, виставляємо, щоб була співвісність. І після цього закручуємо гвинтами. І ось ми бачимо, все закручується, все нормально. Єдине, що залишається, встановити напис ка ес ем. І, до речі, він зроблений не для краси. І ось так виглядає наша зібрана цівка. Як на мене, то досить гарно, симпатично. Але саме головне, це наскільки вона буде зручна в роботі. Подивіться, друзі, на цю лялю. Просто супер. Дуже класно. Ось таким чудовим прикладом і такою цівкою АК виглядає зовсім по-інакшому. Досить зручно працювати нею, бо вона досить довга. Можна працювати на витягнутій руці. Палець можна покласти на напис ка ес ем, і це якраз дозволить вам не опіктись о ствол. При необхідності можна використовувати і ручки переносу вогню, кутову або складну. І ось, товариші, ми зібрали цівку під назвою Ромби. Це дуже класна цівка, бо в ній є можливість кріплення планок Пікатіні як зверху, знизу, так і з боків. Трошки легше за заводську, чотириста шістдесят грамів важить. Та на відміну від вишиванки або алюмінієвої, є можливість встановлення додаткового кріплення кронштейна ластівка. Нагадаю, вага ось такого кронштейна, досить непоганого, до речі, складає чотириста двадцять грамів. А вага ось такої ластівки всього-навсього сто шістдесят п'ять грамів. Як ми бачимо, на цівці є додаткові бокові отвори з різьбою ем чотири. Саме для встановлення або планок Пікатіні, або ось такого кронштейна. Беремо потайний гвинт та прикручуємо. Деякі з вас запитають, а що робити при повній або частковій розбірці АК? Адже даний кронштейн буде заважати. На кронштейні присутні, бачимо, три отвори з фаскою з обох боків.
Вони якраз і центрують відносно цих отворів на цівки даний кронштейн. Ми відкручуємо лише ось ці гвинти, які фіксуючі. Поворотний гвинт залишаємо на місці. Прицільну мушку піднімаємо вверх і кронштейн закидуємо зверху разом з вашим прицілом. Після цього ви можете дістати ваш внутрішнє АК, розібрати частково, повно, зняти затвор чи якісь інші маніпуляції. І знову фіксуємо нашим потайним гвинтом. Така фасочна система дозволяє ідеально повторювати рухи вашої ластівки і повертати її в попереднє положення без змін. А значить, і приціл ваш не буде збиватися. Бачимо, що наша планка знаходиться нижче прицільної мушки, і це дозволяє цілитися механічним способом. Виглядає даний кронштейн чудово. А ось приклад, як буде стояти ваша оптика на даному кронштейні. Дуже зручно цілитись, просто супер. Можна працювати і по верхній оптиці коліматору, або по нижній оптиці на дальній відстані. Ось такий чудовий АК у нас вийшов. Всім рекомендую модернізувати саме так, бо це дійсно і недорого, і саме головне функціонально. Ну і наостанок, друзі, хотів сказати, що даний кронштейн ластівка, він універсальний. І його можна поставити або на от таку стандартну цівку, або навіть на ось таку коротеньку. Ось таким чином буде виглядати даний комплектик. І бюджетно, і функціонально. А на цьому, товариші, я з вами прощаюсь. Бережіть себе. Слава Україні!